У нашій області не перший рік вручаються документи про освіту нового зразка, але такої напруженості ще не було. У багатьох студентів відшуміли випускні вечори, на яких, як не прикро, вручали не документи, а довідки.
В цьому році склалася надзвичайно важка і складна ситуація, пов'язана перш за все з відсутністю фінансування видачі документів про освіту нового зразка на рівні методично-видавничого центру Міністерства освіти України. Держзнаком, а саме він виготовляє бланки для свідоцтв, атестатів, дипломів кваліфікованого робітника тощо, були видані бланки лише на початку червня місяця 1999 року. Перш за все, ситуація пов'язана виключно з відсутністю коштів на друк нових документів про освіту. Адже Міністерство освіти, Кабінет міністрів і Міністерство освіти, як його підрозділ, не розрахувалися з Асоціацією закритого типу «Україна», яка проводила персоніфікацію і друк документів про освіту ще за 1998 рік.
Ситуація стала вважатись катастрофічною після того, як президент України Леонід Кучма дізнався, що дипломи випускникам Академії управління, які він мав урочисто вручати, не готові. Це й стало поштовхом до того, що Асоціація «Україна» та Держзнак виконали замовлення в борг.
Зрозуміло, що мільйон документів виготовити, навіть працюючи в три зміни, Міністерство освіти не змогло. В зв'язку з реорганізацією Рівненський технічний університет отримав дозвіл від Міністерства освіти видавати дипломи старого зразка. Таке ж саме право отримали ряд закладів першого-другого рівня акредитації, тобто комерційний технікум, автотранспортний технікум, Дубенський коледж і так далі. Рівненський гуманітарний університет, студенти якого вже на протязі 2 років отримували дипломи нового зразка, отримують документи про освіту орієнтовно десь до 2-до 3 липня 1999 року.
За останні півроку тричі змінювались умови оплати за документи. То міністерство доводило до відома, що документи виготовлятимуться безкоштовно, то що за повну вартість. Останній нормативний документ датований 22 червня, коли випускні екзамени вже скрізь завершились. Тим часом Міністерство освіти на виготовлення документів було обіцяно 15 мільйонів гривень.